Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про ситуацію на передовій і в тилу, на тимчасово окупованих територіях, зміни на фронті і героїчне протистояння ворогу розповімо у хроніках воєнного стану.
Триває 277-ма доба повномасштабного вторгнення.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по позиціях сил оборони та районах населених пунктів Новоукраїнка, Вугледар, Времівка, Новосілка і Новопіль Донецької області та Полтавка, Малинівка, Червоне, Залізничне, Дорожнянка, Новоданилівка і Плавні на Запоріжжі.
За інформацією управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу було атаковано 14 населених пунктів. Надійшло 21 повідомлення про руйнування об'єктів. Вночі ворог вкотре атакував Дніпропетровщину. З градів та важкої артилерії були обстріляні населені пункти Червоногригорівської, Марганецької та Нікопольської громад. Пошкоджено приватні будинки, господарські споруди та газопровід. Неспокійно було також і у Кривому Розі. Дві ворожі ракети ударили по об'єкту транспортної інфраструктури. Постраждалих немає. Окупанти продовжують зазнавати втрат. За минулу добу Збройні сили України знищили 600 загарбників, 4 танки, 8 броньованих машин, артилерійську систему, безпілотний літальний апарат та 6 одиниць автомобільної техніки та цистерн. На звільненій території Харківської області правоохоронці викрили ще одного колаборанта. Ним виявився 35-річний мешканець Ізюма. Під час окупації міста він погодився на пропозицію представників РФ та обійняв посаду заступника начальника управління житлово-комунальних господарств. В Україні зросла кількість дітей, постраждалих через війну. Так, за даними ювенальних прокурорів, внаслідок збройної агресії загинули 440 неповнолітніх, ще понад 850 отримали поранення. Найбільше дітей постраждало у Донецькій області – 424, Харківській – 266 і Київській – 117. Фахівці зазначають, що ці цифри не є остаточними, оскільки триває робота щодо встановлення жертв у місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. У РФ готують чергову хвилю прихованої мобілізації. За інформацією Генштабу ЗСУ, до лав окупаційних військ збираються закликати також чоловіків із тимчасово захоплених територій. Міністр закордонних справ Естонії підготував для власника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина кайданики у відповідь на посилку від російського ката до Європарламенту у вигляді скривавленої кувалди.
Урмас Рейнсалу зазначив, що подарунок чекатиме на Пригожина у Міжнародному кримінальному суді.
Терористи висміюють жертв в Україні. Цього тижня Пригожин надіслав кувалду до Європарламенту після того, як Європарламент визнав Росію державою спонсором тероризму. Я надішлю ці кайданки до штаб-квартири Міжнародного кримінального суду в Гаазі, де вони будуть чекати на Пригожина та його поплічників за злочини, скоєні в Україні.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійшли великовантажні тягачі «Ошкош» та автомобілі для прикордонної служби. Також найближчим часом Збройні сили України мають отримати 14 гусеничних машин з дистанційним керуванням для виконання завдань.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Загарбники не припиняють пускати ракети у бік Запоріжжя. Близько другої години ночі ворог наніс ракетний удар по передмістю обласного центра. Дві ракети С-300 влучили по території одного з агропідприємств.
Позвонили з охранної служби, сработала сигналізація, вони перші приїхали, був прильот, позвонили, під'їжджай. Під'їхав, прильот і не один. Зруйнований цех, тільки пробував наладити производство топливних брикетів. Склад, де хранилися висівка, з якої роблять брикети. Ну і огорожі, і там, де знаходились страуси. Ну і ні одного вікна, ні одної двері по всій території немає.
Володимир каже, що в цю ніч на території підприємства не було працівників, тож постраждалих серед людей немає. Тварини також живі. Одного птаха зачепило уламком. Приміщення зазнали сильної руйнації і не підлягають відновленню. Голова громади бідкається. В районі і так залишилось небагато працюючих підприємств, а тут ще й таке. Загарбники воюють з мирними і вкотре це доводять своїми ракетними ударами по цивільним об'єктам.
Приватне підприємство, агропромишлене підприємство, де вирощують страусів і свинопоголов'я. Були два прильоти у двір. Є великі руйнації, якби машина повністю розбомблена, розбита, мікроавтобус. Ну а також всі підсобні приміщення і приміщення, де знаходилися ці, ну, страуси. Вроді би, якби страуси всі живі, є якби ранені. Немає військових тут на території, немає і близько немає навіть в цій окрузі.
Наразі на місці подій триває розбір завалів. Працює місцева комісія, яка підраховує збитки.
Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
26 листопада у селі Кам'янське Василівського району рятувальники продовжували надавати допомогу громадянам, які внаслідок погодних умов не могли самостійно подолати ділянку об'їзної ґрунтової дороги. Загалом на дорозі життя впродовж дня рятувальники надали допомогу 130 громадянам, а за тиждень допомогли виїхати більше шести сотням українців з тимчасово непідконтрольних територій. У Вільнянську Запорізького району поховали немовля, яке загинуло внаслідок ракетного удару по пологовому відділенню. Росіяни вбили хлопчика 23 листопада своїми ракетами. Дитині було 2 дні. Підтверджено вогневе ураження ворога у Мелітополі, Пологах і Михайлівці. Понад 100 осіб пораненими, знищено близько 10 одиниць техніки, два склади боєприпасів, повідомляє Генштаб ЗСУ. А ще інформує, що у тимчасово окупованих Пологах спецслужбами виявлено місце утримання полонених військовослужбовців та цивільних людей, яких затримали за звинуваченням у співпраці із силовими структурами України. Співробітників МАГАТЕ таки допустили для інспекції після обстрілу рашистами території Запорізької АЕС. Радіаційний фон у нормі.
Well, it won't tell you anything because it's cumulative.
This is already for the whole week.
Tell you Anything.
But this is current. This is current dose rate.
Проте, як наголосив очільник агентства Рафаель Гроссі, обстріли на початку тижня були скоєні у небезпечній близькості від об'єктів ядерної безпеки. Активісти Мелітополя відреагували на рішення Європарламенту про невизнання дійсними паспортів Росії, виданих на тимчасово окупованих територіях. На вулицях міста з'явилися тематичні плакати, які розповідають, як можна використовувати папірець із куркою на обкладинці. Один з варіантів – на ньому можна різати ковбаску. Тим часом у Чернігівці колаборанти демонструють любов до Ерефії. Зрадниця Щепенко бігала селом і чіпляла георгіївські стрічки і людям, і пам'ятникам, і деревам з парканами. Жінка сповідається, що РФ буде з ними назавжди, та ми знаємо, як ця країна робить жести доброї волі. Окупанти настільки зневірилися у пошуку партизанів, що стали долучати до цього процесу цивільних, обіцяючи грошову винагороду. Але українці своїх не здають, на відміну від ерефівських вояк.
На цьому тижні вони навіть оголосили премію. Якщо хтось дасть партизана, то вони одразу дають 500 тисяч рублів. Це також свідчить про те, що в них агонія і вони не можуть знайти наші сили супротиву, які після 9 місяців окупації чинять супротив і працюють проти них.
Українські прапори помічені у російському місті. Поки що наші стяги – лише частина реквізиту для зйомок якогось чергового пропагандистського фільму, що проходять у російській Твері. Але це не на жарт налякало місцевих жителів, бо в соціальних мережах жовто-блакитний прапор на території РФ наробив чимало галасу.
Втім, чуже нам не потрібно, а свого ми не віддамо. Хлопці з передової натякнули, де скоро планують скуштувати місцеву кухню.
Як думаєш, брат, у Василівці на вокзалі ще продаються пиріжки?
Не знаю, скоро це перевіримо.
Слава Україні!
У Варшаві відбулася зустріч переселенців та учасників української етногрупи «Даха-Браха». Присутні спілкувалися про події в Україні, співали пісні та збирали гроші на підтримку ЗСУ. Однією з головних подій стало те, що музиканти підтримали і Мелітополь, вкотре зазначивши, що черешнева столиця – це Україна.
І далі у випуску зведення коротких новин.
Навіть в умовах воєнного стану аферисти не нехтують можливістю ошукати своїх співвітчизників. 59-річна мешканка Шевченківського району після дзвінка нібито співробітника банку за інструкцією змінила пін-код на банківській картці покійного чоловіка, після чого з неї зникли 110 тисяч гривень. А 56-річний запоріжанин за схожим сценарієм через свою довірливість втратив понад 70 тисяч. 39-річна мешканка Олександрівського району за оголошенням шахрая в мережі інтернет вирішила придбати 70 тонн сої і перевела на рахунок невідомої особи 650 тисяч гривень. Своє замовлення жінка так і не отримала. Поліція продовжує боротьбу з незаконним обігом зброї. Так виявили 44-річного запоріжанина, який намагався збути дві ручні осколкові гранати, автомат та ручний кулемет Калашникова з магазинами до них. А у іншого запоріжанина у Дніпровському районі правоохоронці вилучили автомат, понад 150 набоїв різного калібру, один газовий пістолет та дві рушниці, які той незаконно зберігав. Під час обшуку в Комунарському районі в приватному будинку іншого чоловіка вилучили револьвер, близько 80 набоїв до нього, учбову гранату та майже 3 кілограми марихуани. Всі боєприпаси більше не потраплять на нелегальний ринок зброї, а значить, не стануть знаряддям особливо тяжких злочинів. У Запорізькому районі біля села Приморське водний патруль викрив двох браконьєрів, які завдали державі шкоди на суму понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. В них вилучено більше 800 рибин різних видів та заборонені знаряддя лову. Продовжуються і крадіжки кабелю. На бульварі Гвардійському 21-річний юнак, що раніше вже притягався до кримінальної відповідальності, вирізав телекомунікаційний кабель, забравшись у колодязь. Його затримано.
Працюють, не покладаючи рук, і рятувальники. В Комунарському районі Запоріжжя горів моторний відсік легкового автомобіля «Шевроле Авео». Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. А в Дніпровському районі на вулиці Олени Теліги палав дах житлового будинку. Ще одна пожежа сталася в неексплуатованій будівлі на вулиці Поштова Олександрівського району міста, де горіла підвісна стеля. Жертв та постраждалих немає. Причини пожеж встановлюються.
Запоріжжя продовжує жити своїм життям, але часом в місті виникають проблеми або постають питання, що дуже турбують громадян.
Єдина європейська країна, яка може сховати все своє населення в бомбосховища, це Швейцарія, що більше 2 століть зберігала нейтралітет. А от у Німеччині до укриттів за потреби зможе потрапити лише 3% населення. Та не варто перейматися за німців, бо в них немає такого агресивного сусіда, як у нас. Краще поговоримо про рідне Запоріжжя, яке вже не перший місяць перебуває під ворожими обстрілами. Як оцінюють ситуацію з бомбосховищами городяни?
Сховищ, бомбосховищ в місті немає нормальних. Ну, просто це нереально. Дуже малий час підльоту, тому дойти до бомбосховища нереально.
Ні, ну, що буде, то буде. Ходили цей паркінг Аврори.
Під Авророю були, да. Ну, там холодно було взимку.
Ну, ви ж знаєте, що прилетіло, то да, і холодно там, чекати було.
Ну, далеко йти від будинку, далеченько йти. Вночі не побігаєш. Ну.
Деякі підвали ж їх закрили, тому що там небезпечно. От, просто у нас дуже мало хороших сховищ. Рівень небезпеки зростає, тоді вже приходиться йти в школу, там сховище.
Ну, далеко.
В школах открыты. То, что находится под домами, это ж не убежище, это просто подвалы. Толку от них ноль.
В Україні та Запоріжжі, зокрема, останні кілька десятиліть питанням захисту цивільного населення приділялося вкрай мало уваги. Актуально ця проблема повстала у лютому із початком російського вторгнення. Втім, і через 9 місяців війни казати про вирішення питання ще зарано. Обласна влада зараз проводить інспекції об'єктів укриття, в яких почали робити ремонти.
Ми тут взагалі маємо історію про ефективну співпрацю між комунальним закладом обласним і міжнародними нашими донорами, зокрема Червоним Хрестом, не тільки те, що потрібно для облаштування сховища, і санвузол сучасний, надсучасний, всі побачили, зробили, відповідно, завершується монтаж приточної вентиляції, яка сучасна. Тут вже є рекуперація, тобто нагрівається повітря, охолоджується, ну, воно більш ефективно. І заміна йде повністю системи опалення.
Секретар міської ради Анатолій Куртів на своїй сторінці в Телеграмі теж звітує про ремонти укриттів в навчальних закладах і демонструє світлини «Було, стало».
У рамках міської цільової програми розвитку цивільного захисту населення та територій, яка фінансується з бюджету громади, у Запоріжжі проводяться ремонти укриттів, розташованих у закладах житлово-комунального господарства міста та у міських школах та садочках. У тих укриттях, у яких цього року заплановано провести поточні ремонти, роботи виконано на 90%. Також є й такі заклади, в яких поточні аварійні ремонти сховищ вже завершено.
У прифронтовому Запоріжжі офіційно нараховується 2246 укриттів різного типу, з яких 1950 найпростіших – підвальні приміщення. За останні 5 місяців влада виділила гроші на роботи і товари для деяких об'єктів. Це укриття у школах-інтернатах, садочках і яслах, а також у житлових будинках. Щоправда, фінансування на переобладнання отримали лише дві багатоповерхівки, повідомляє Запорізький центр розслідувань. Міські активісти підтверджують, ремонти сховищ у будинках не фінансуються та пропонують свій алгоритм, як з найменшими витратами привести їх до ладу.
Почему бы местной власти нашей этого не сделать? Промониторьте, составьте список, вложите деньги, очистите их, очистите вентиляционные шахты, пообрезайте замки на дверях, чтобы люди могли вы туда заходить и потом в случае завала выходить. Проведите свет, поубирайте, сделайте какую-то подлогу, там, чтобы люди могли постелить свои матрасы или поставить там стулья, столы, как-то сами себе обустроить. Это уже человек должен обустроить себе сам.
Турбує містян і фактична відсутність інформації про адреси розташування сховищ. Навіть після 9 місяців війни не всі знають, де знаходиться найближче укриття.
На каждый дом можно дать указание коммунальным предприятиям, чтобы на каждый подъезд наклеили памятку. Твое бомбоубежище находится по такому-то адресу. Человек вышел, прочитал, пошел, он знает, посмотрел, он знает, где его бомбоубежище находится.
Не вистачає в Запоріжжі і укриттів біля зупинок громадського транспорту, хоча в інших обласних центрах, як от Харків та Львів, їх вже активно встановлюють. Та поки що суттєвих зрушень в ситуації не відбулося, хоча гроші начебто на то виділялися. За даними аналітиків Transparency International Ukraine, у період з червня по жовтень в Запоріжжі відзвітували про 28 закупівель щодо облаштування укриттів. Департаменти, комунальні заклади і підприємства замовили роботи від 90 гривень до майже 6 мільйонів. Загалом виділили 14,5 мільйонів на об'єкти в місті та ще 574 тисячі на об'єкти в Запорізькому районі.
Ми завжди славилися незламним духом і спортивною гідністю на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
В листопаді у польському місті Дембиця відбувся п'ятий чемпіонат Європи з кіокушин карате. В змаганнях взяли участь більше 670 учасників із 17 країн Європи в різних вагових та вікових категоріях. У складі національної збірної України виступали 8 запорізьких спортсменів, серед них нацгвардієць Борис Булискерія. Під час служби Борис намагався самостійно займатися у вільний час і навіть тренував бойових побратимів. Спортивні снаряди іноді доводилось робити з підручних матеріалів, та все ж ці тренування були несистемні.
За 3 неділі до турніру мене відпустили на збори в Ужгород. Ми там провели тяжкі ці 3 неділі. Дуже тяжко було споминати, що це таке, як воно з тренером, не самому, а з тренером. Та організм був не готовий до цього, але через 3 неділі я почав себе гораздо краще відчувати. І перед виїздом вже почував себе дуже добре.
A tymczasem Patryk Rędziak i Borys Bolskeria.
Нацгвардієць за короткий час зміг не тільки відновити свою спортивну форму, але й вибороти переконливу перемогу в абсолютній ваговій категорії понад 90 кілограмів. Тож до його численних титулів додався ще один – чемпіона Європи. Поруч з ним був його наставник, який підтримував та надихав спортсмена.
Перемога потребує підготовки. Якщо не було підготовки належної, то не буде перемоги. Але ж підготовка має бути більш психологічна. То якщо ти не віриш, що ти отримаєш перемогу, то вже за неї братися не можна. То вже ти програв. То той переможець, той, хто вірить.
На змаганнях у Польщі Борис своїх суперників знав, бо майже з кожним вже зустрічався на різноманітних турнірах до війни. Тож свою перемогу він вірив, а інакше й бути не могло, тому що його побратими та військове командування очікували від нього тільки перемоги.
Треба було показувати результат. Та 9 місяців, я як 24 лютого я йшов на війну, 9 місяців як на війні, і теж бажання перемагати теж було, давно не дрався, давно не було добрих тренувань. З новими силами я прийшов та усвідомив, що це таке по-новому.
Хлопець тренується з 8 років. Спочатку виснажливі тренування не подобались йому. Але в підлітковому віці все змінилось. Він зрозумів, що завдяки спорту може почуватися сильним та впевненим в собі. Багаторічні тренування допомагають йому витримувати фізичні навантаження і під час служби на передовій.
Ця філософія карате допомогла мені виконувати завдання, чувствувати себе добре. Миші бігають по тобі, там холодно або жарко, води немає, але ти відчуваєш себе добре, не падаєш духом. І також ти можеш своїм прикладом показувати, що ми усі все зможемо разом.
Наразі спортсмен отримав ліцензію на участь в чемпіонаті світу з кіокушин карате, який відбудеться в листопаді 2023 року в Іспанії. Бажаємо йому наснаги та успіхів в спорті. Дякуємо за те, що прапор України майорить на світових п'єдесталах.
Це була остання інформація на цей час. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Тримаємося! Все буде Україна!